Ух ти, блядь.
22 мм.
Єбать! В житті вона виглядає набагато ахуєнніше. Ну, типа. А тут металевий буде?
Да.
Подожди, тут два твіттера, дві пасивочки.
Сабвуфера. Два сабвуфера.
Блядь. Блядь, вона така приємна.
Ну я структуру робив, я структуру так я знаю, ти чуєш, я їбався на цю структуру, знаєш скільки?
<gasps> Бля, диви.
Да, є. Да. Поняв в деталях, типу, ти прям її будеш розглядати.
То, що ти виставляєш відоси, фотки з нею, я взагалі, воно на фотках і відосах в тебе виглядало як гімн, ну, типа, не дуже прям, ну серйозно.
Угу.
Воно тактильно, воно дуже приємно.
Да, так ти викупаєш, чому я так і прям на структуру я фарбу їбусь.
Ну, типа, тактильно. Бля, мені Так, давай до наступної зустрічі ти, блядь, її доробиш.
Щас.
Але. А, і це ще піднімається?
Да. Да, піднімай.
А. Є бу-бу-бу.
Ти уявляєш, скільки тут міліметрів? Ось тут, скільки тут міліметрів? Тут 16.
Блядь, а куди батарейки ти впихнеш? Все, коротше, треба закомутувати.
Да. Bluetooth підключити. Типу, тут ще буде окрема антенна. Я купив окрему антенну, у нас тут буде підключатися, бо це алюміній не пропустить сигнал, я не знав цього.
А типа антенну до корпусу не можна під'єднати?
Ну так я, ну, вона зовнішня антенна, типу, буде, поняв?
Блядь, ну охуєнно, ну типа серйозно.
Типа, я не знаю, як вона буде грати, я уявлення не маю. Я б хотів, звісно, щоб вона класно грала. Тобто на панельки бачиш, оці отвори залишились.
Ти хочеш. Ага.
Вони будуть там, і там, і там будуть магнітик, типа.
А, типа, я зрозумів.
Поняв, типа, баш, щоб вона не випала.
А, я думав, ти типа заклеїш і все, типа, і.
Ні, все, вона так буде, ні. Зверху.
Чуєш, а сюди дістає цей штекер, все.
Да, все достає. Все достає. Я не знаю, як вона буде себе вести, типу, в експлуатації в плані того, що, типу, чи буде стиратись фарба. Я не знаю, типу, там, де гніздо, типу.
Я не скажу, що мені не подобається, і я не скажу, що мені прям, ну, типа, піздець як подобається, але вона виглядає, блядь, дуже цікаво.
Угу. Угу.
Вона не така, як всі.
Да.
Ну, типа, портативна колонка.
Типа, поняв, була мета в тому, що да, тут, звісно, крутілка, я спеціально так поставив, я хотів саме так, але була суть в тому, що ти можеш її, типу, брати, вона така тоненька, як книжечка, типу.
А, ти, типа, собі поставив, десь воно на столі взагалі, типа, так. Вона як по розміру, як книжка.
Так та, тому прикол, да, все.
Ну, типа, що ти книга?
Ну насправді була ідея лише в тому, її кладеш, вона просто на столі лежить, поняв? Ти про неї не думаєш, і вона окутує кімнату. Тобто отак, і все, поняв? Вона собі грає, типу.
Дмитро, давай на наступного разу ти зробиш колонку. Чи хоча б запустиш, як воно буде грати.